Безпілотники влучили у житлові будинки в Миколаєві. Україна обрала нову тактику, яка може переламати хід війни. Дональд Трамп розказав, що зробить з Путіним, якщо той не сяде за стіл перемовин. Тим часом Зеленський заявив, що не готовий до швидкого завершення війни і не готовий міняти території в обмін на мир. В Пентагоні звільнили всіх відповідальних за допомогу Україні, а Ізраїль планує передати нам зброю, захоплену в Лівані. Це новини сьогодні. З вами Карина Клишун, і ми починаємо. Росія сьогодні вночі атакувала Україну дронами. 7 шахедів прилетіли і в Миколаїв. На цей раз БПЛА пошкодили багатоповерховий будинок. Виникла пожежа. З будинку евакуювали 200 людей, адже пожежа охопила площу 100 квадратних метрів. Також пошкоджені будинки поруч. Внаслідок атаки постраждала 74-річна жінка, яку госпіталізували, та чоловік з гострою реакцією на стрес. Україна хоче поставити Путіна на коліна, саме так пише видання Білд, додаючи, що в цьому їй допоможе нова стратегія. І стратегія ця – бомбити Росію. Тільки з початку 25-го року ЗСУ успішно вразили щонайменше 18 військових та критичних стратегічних об'єктів на території Росії. Більше того, деякі з них отримали серйозні пошкодження. Це і торговельний порт Росії Усть-Луга під Санкт-Петербургом, і Казанський військовий аеропорт. Як вказують журналісти, посилаючись на колишнього високопосадовця з Міноборони України, у довгостроковій перспективі це може стати переломом у війні. Проте не тільки далекобійні удари можуть зламати Путіна, але і Трамп. Як пишуть журналісти Тайм, новообраний президент має важелі впливу, щоб змусити президента РФ негайно припинити війну. Санкції є одним з цих важелів, бо якщо Трамп запровадить будь-які санкції та експортні обмеження щодо російських НПЗ, Путін буде благати про полегшення, адже у нього почне валитися економіка. І, схоже, він це зробить, якщо Путін не сяде за стіл перемовин. Напередодні він підтвердив це публічно.
Введення нових санкцій проти Росії ймовірне, якщо керівництво країни не піде на переговори. Президент Зеленський хотів би миру, але для того потрібні двоє.
Тим часом Трамп в США влаштував повне перезавантаження Пентагону. Звідти, як виявилося, прибрали всіх співробітників, які відповідали за Україну. Про це повідомляє український журналіст Роман Бочкала. Каже, Україну та США очікує новий формат відносин, від чого йому тривожно. Трамп почав свою роботу, і перші дні в нього були максимально продуктивними. Чого ще, окрім смертної кари та депортації сотень тисяч людей, чекати штатам і до чого взагалі слід готуватися світові, розповімо в сюжеті.
Бурний старт Дональда Трампа. Офіційно 47-й президент США обійняв посаду.
Я покладу край війні в Україні, припиню хаос на Близькому Сході, не допущу третю світову війну.
Після насиченого дня інавгурації новий президент прибув до Білого дому, де одразу розпочав роботу, підписавши низку указів у присутності помічників та журналістів. А їх набігло близько 100.
Трамп все-таки верен своим предвыборным обещаниям, и поэтому те десятки указов, которые были подписаны 47-м президентом Соединенных Штатов, они как раз и направлены на быстрое выполнение определенных аспектов его предвыборных обещаний.
Основні з них стосуються енергетики, міграційної політики, нацбезпеки, допомоги іншим країнам та скасовують низку дурних, як сказав Трамп, рішень Байдена.
Для Украины позитивным решением является введение чрезвычайного положения в сфере энергетики, что развязывает руки Трампу с точки зрения увеличения нефтедобычи. То, что Трамп прямо заявил, что «drill, baby, drill», это очень неприятные слова для того же Владимира Путина, поскольку теперь Соединенные Штаты взяли себе как стратегическую цель стать, ну, очевидно, экспортером нефти номер один, либо страной, которая добывает больше всего нефти. И таким образом мы понимаем, что это непосредственно повлечет за собой снижение котировок на нефть. И уже сейчас, даже после непосредственного заявления Трампа, мы увидели определенное уменьшение цен, там приблизительно на доллар, полтора. То есть это просто реакция на заявление, еще нет экономического эффекта от принятых Трампом решений.
Не обійшлося і без ложки дьогтю.
Пока еще не очень понятно юридические последствия подписания паузы в предоставлении другим странам помощи на 90 дней. Сильно ли это затронет непосредственно Украину, поскольку помним, что Украина является одним из самых больших получателей помощи со стороны Соединенных Штатов. На этот год, в принципе, у нас там из принятого буквально 300 миллионов долларов по военному сопровождению, еще принято в позапрошлом году Конгрессом США. Все остальное, в принципе, у нас практически было уже использовано, оставалось там 3,8 миллиарда долларов, которые перешли от Байдена к Трампу. Поэтому, в принципе, если не глубоко копать, в принципе, у нас проблем не должно быть в эти 90 дней. Но, опять-таки, есть ряд нюансов. Ну, например, получение разведывательных данных с сети американских спутников. Я думаю, что тут могут потенциально быть проблемы, но пока еще официально об этом не заявляли.
Посмотрим. Также там другие разведывательные данные, ну вот, например, касательно запусков российской стратегической авиации, то есть эти же данные, понятное дело, мы получали благодаря нашим союзникам.
І хоч українсько-російське питання не було підняте під час інавгурації, журналісти нагадали Трампу про його предвиборчу обіцянку закінчити війну за 24 години.
Минуло півдня. У мене ще є півдня. Ми намагатимемося зробити це якнайшвидше.
Однак із команди Трампа вже було чути заяви про те, що на припинення війни можуть піти місяці. Новий президент пригрозив скоротити військове фінансування Києва, якщо той не піде на переговори, та навпаки відправити ще більше зброї, якщо на переговори не погодиться Москва.
Зеленський хоче укласти угоду. Я не знаю, чи хоче цього Путін. Може так, а може і ні, я не знаю. Але він повинен укласти угоду. Я думаю, він зруйнує Росію, не укладаючи її. Думаю, Росія опиниться у великій біді.
Трамп видит для себя в первую очередь экономические рычаги влияния на Путина, исходя из плачевного состояния российской экономики. Не просто так Трамп указал на то, что, ну, скорее всего, даже не санкции сейчас все-таки будут его инструментом, а тарифы. Соответственно, Трамп хочет, очевидно, в случае недоговороспособности Российской Федерации все-таки использовать непринятную для Кремля тарифную политику, которая не позволит непосредственно зарабатывать миллиарды долларов на энергоресурсах, на других там ископаемых и не позволят непосредственно финансировать войну России против Украины.
Я бажаю успіху президенту Трампу, всій Америці. Українці готові працювати разом з американцями, щоб досягти миру, справжнього миру. Це шанс, шанс, яким потрібно скористатись.
А що ж на болотах? Путін готовий до діалогу з новою адміністрацією США. Принаймні він так каже. А ми та знаємо, що значать його слова.
Поздравляем избранного президента Соединенных Штатов Америки со вступлением в должность. Мы также открыты для диалога с новой администрацией США по украинскому конфликту. Самое важное здесь – устранить первопричины кризиса, о которых мы много раз говорили. Это самое главное. Что же касается самого урегулирования ситуации, то вновь хочу подчеркнуть, его целью должно быть не Краткое перемирие, а не какая-то передышка для перегруппировки сил и перевооружения с целью последующего продолжения конфликта, а долгосрочный мир на основе уважения законных интересов всех людей, всех народов, которые проживают в этом регионе. Но мы, конечно, будем бороться за интересы России.
Трамп наголосив, що розмова з Путіним уже готується, але не розкрив деталі щодо можливих термінів, зазначивши, що це може статися досить швидко. А доти в очікуванні справедливих переговорів Сили оборони України справедливо знищуватимуть ворога.
Завершити війну хоче і Україна. Після того, як події з Трампом почали розгортатися досить швидко, продовжив говорити публічно про мир в Україні і Зеленський. На Всесвітньому економічному форумі президент ще раз нагадав, що на поступки ми йти не будемо.
Ми не дамо цього зробити, але він буде намагатися це.
Президент переконаний, війну потрібно закінчувати не швидко, а передусім справедливо.
Тим, що у Сполучених Штатів будуть контакти з Путіним. Єдине, я вважаю, що дуже правильно, щоб ми були в пріоритеті, бо ми є союзником Сполучених Штатів, ми є жертвою, окупант Путін, і ми не починали війну, а він її розпочав, і він не скривається вже, на відміну від кримської окупації і частини Донбасу.
І підтвердив, що Росія все ж переганяє нас по виробництву боєприпасів, хоч і економіка УРФ страждає.
Навіть попри те, що російський загальний економічний потенціал набагато менший, ніж потенціал Європи, вона виробляє в декілька разів більше боєприпасів та військового обладнання, ніж вся Європа разом. Це, власне, шлях війн, який вирішила взяти Москва.
Саме тому, як заявив президент, мінімум 200 тисяч іноземних військових необхідно, щоб забезпечити безпеку в Україні і запобігти новому нападу РФ. А Збройні сили України матимуть 800 тисяч військових. Тим часом Ізраїль пропонує передати Україні російську зброю, захоплену в Лівані та в інших ворогів. Про це розповів посол України Євген Корнійчук після зустрічі з заступницею міністра закордонних справ Ізраїлю. Ініціативу українська сторона почула та сподівається на позитивне рішення у цьому питанні. Тим часом Росія забезпечила офіційно себе ще одним союзником – Іраном. Договір про всеоб'ємну співпрацю країни підписали в першу чергу, щоб обмінюватися військовими технологіями та, власне, самою зброєю. Що можуть отримати обидві сторони та яку загрозу це становить для України? Дивіться.
Дружба господаря Кремля з країною, яка близько 40 років перебуває в ізоляції, продовжується.
Росія може отримати іранські ракети та кулемети для збиття українських дронів. Як повідомляє Інститут вивчення війни, Росія може продати Ірану сучасні винищувачі та системи протиповітряної оборони С-300. У відповідь Іран передасть Кремлю сучасні іранські ударні та розвідувальні безпілотники, балістичні ракети «Фатех-110» та «Зольфахар», а також далекобійні кулемети.
Иран, в свою очередь, пытается развивать на ладан дышащую ядерную программу. И очевидно, что тут технологии, которые достались России в наследство от Советского Союза, очень бы им пригодились. Плюс можно говорить, как бы это ни иронично звучало в контексте Ирана, необходимости мирного атома, исходя из тех проблем, которые у них существуют в энергетике. Поэтому, в принципе, сфер для потенциальной кооперации у них хватает. Вопрос только ресурса, да, какие-то вещи одна сторона другой может закрывать, но глобально общего потенциала промышленного и экономического для того, чтобы создать замкнутые циклы, сегодня ни в России, ни в Иране не существует.
Іран з початку повномасштабного вторгнення став одним із головних військових спонсорів Росії, поставляючи величезну кількість шахедів та іншого озброєння. Між двома країнами-ізгоями було підписано низку важливих угод. 17 січня дві країни уклали договір про всеосяжне стратегічне партнерство.
По итогам российско-иранских переговоров на высшем уровне президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин и президент Исламской Республики Иран Масуд Пезешкиан подписывают договор о всеобъемлющем стратегическом партнерстве между Российской Федерацией и Исламской Республикой Иран.
Договір підписали напередодні інавгурації президента США Дональда Трампа.
И очевидно, что Трамп обратит свой взор на возможность, ну, скажем так, сковырнуть явно недружественный режим, который говорит исключительно языком ультиматумов, языком насилия и не готов к каким-то конструктивным диалогам. Вот, опять-таки, очевидно, что Россия на фоне общего послабления делает все свои ставки на то, чтобы продвинуться как можно дальше в Украине.
І російському режиму, і керівництву Ісламської республіки хочеться показати, що вони кидають виклик міжнародній ізоляції, в якій опинилися з власної вини. Іран – країна, яка наплодила терористів, а Росія – агресор, що розв'язала криваву війну.
И Россия, и Иран входят в такой, в скобках, так называемый элитный клуб государств, на который наложены самое большое количество санкций в мире. Да? И третья их сестра — это Северная Корея, которая также находится в очень жестком санкционном режиме.
Вот, поэтому очевидно, что кооперация в рамках вот этой оси зла, что уже, в принципе, довольно такой распространенный термин на Западе, это единственная возможность находить международных партнеров и развивать те сферы экономики, которые сегодня, ну, очевидно, находятся в не самых благоприятных для этого условиях.
Кремлівський диктатор хвилюється за свій вплив на Близькому Сході після падіння режиму Башара Асада, тому іранський режим залишається головним партнером в регіоні.
Этот мирный процесс, который сегодня запустился с легкой руки еще там Байдена при поддержке Трампа в контексте перемирия Израиля с Хамасом, дополнительно развязывает руки Израилю действовать более активно по Ирану, что, в принципе, на фоне падения режима Башара Асада говорит о том, что вот режимы, максимально авторитарные режимы, которые строили какую-то коалицию вместе, я имею в виду аятоллы и Башар Асад, да, сегодня вот по этой оси, где еще были российские военные базы на территории Сирии, все становится очень печально для Москвы и очень печально для Тегерана. Да, и вот какая будет для них конфигурация, особенно на фоне амбиций Трампа, сложно на сегодняшний момент сказать, но явно они не выглядят очень перспективно.
Путін ізгой, і що далі, то більше цивілізованих країн перестають з ним спілкуватися, тому йому і доводиться створювати видимість свого впливу та укладати договори, які, по суті, не мають жодного практичного значення.
Золота дупа без жодних метафор. В Індії затримали стюардесу з кілограмом контрабандного золота у задньому проході. Увагу митників дівчина привернула через нетипову ходу. І зрозуміло чому. В себе дорогоцінний метал контрабандистка заховала у вигляді злитків. Товар вартістю у 89 тисяч доларів вилучили. Стюардеса отримала 2 тижні ув'язнення та штраф. Користувачі мереж жартують, що дівчині треба було спочатку як слід потренуватися перед тим, як йти на таку брудну справу. Це все, про що ми встигаємо вам розповісти на цю мить. Ще більше цікавого та актуального дивіться у випуску на 12:00. А поки діліться своїми враженнями у коментарях, тисніть вподобайку та підписуйтеся на наш канал. Для нас це дуже важливо. До зустрічі!